Вітаю вас, шановні глядачі. Прогнозування на тиждень для України по днях. По днях загальний прогноз для України, що буде відбуватися в період з 4.03 по 10.03. Так. Добре, давайте будемо складати. Ну, минулого тижня так було не дуже добре на вихідних. Найбільше дісталося Одесі. Да, там досить велика кількість жертв була і досить сильний теракт був. Я говорив, що на вихідних може бути досить небезпечно. І я пам'ятаю свій прогноз по областях, то якраз на Одесу мені карти не дуже хороші випадали. Тим не менш, давайте будемо дивитися, що буде відбуватися цього тижня. Давайте будемо дивитися. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Давайте подивимося на цей період. Так, з 4 по 10. Так, давайте я гляну, що мені карти показують. Так, добре, поїхали. Давайте будемо дивитися. Так, 4 число. Карта радості. Сьогодні понеділок. Записую це відео, до речі, 4 числа в 11 годині ранку. Непогана карта. Знизу валет червовий, карта сильного чоловіка, карта чоловічої енергетики. Непогані карти, до речі, на понеділок. Добре, дивимося далі. Вівторок, 5 число, 5.03. Карта стабільності, карта постоянства. А знизу п'ятірка пікова, смертельні загрози, смертельні удари та смертельні атаки. Досить жорстка та небезпечна карта. В окремих регіонах можуть бути підвищені загрози та ризики ударів, атак та терактів з летальним наслідком, з летальними якимись, ну, летальні наслідки можуть бути. Погана карта, поганий знак. Добре, дивимося далі. Шосте число. Карта дитини. Карта народження чогось нового. Дуже хороший знак, дуже позитивна карта. Це карта говорить про народження чогось нового. Це карта покровительства, це карта, яка говорить, подбайте про ваших дітей, про їхній захист та безпеку. Але знизу карта не дуже хороша. Знизу карта Зевса, блискавка. Підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. В цей день сьоме число. Карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики, а знизу семірка червова, карта брехні. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає в цей день, може бути багато брехні, багато розчарувань.
Так, 8 число, дивимось, п'ятниця, 8 число, Міжнародний жіночий день. Карта дому, карта сім'ї, а знизу семірка бубнова, вогонь. Підвищені вогневі загрози, атаки, можливі загальні повітряні тривоги. Поганий знак, тому краще сидіть вдома та дбайте про свою безпеку. Я так розумію, що на 8 березня привітають ракетами і винищувачами і так далі. Можуть привітати і дронами, і БПЛА, тому мені здається, 8 березня буде таке неспокійне в окремих регіонах. Треба бути обережними 8 березня. 9. Карта противника, карта ворога, близька присутність ворогів. Туз хрестовий, карта сили. Теж, знову ж таки, в окремих регіонах активізація ворогів. Загальної тривоги не бачу, просто більше як в окремих регіонах. Ну і останній день, 10 число, карта купця, збройне фінансове підсилення, дальня дорога, десятка, пікова карта терактів, агресії та підвищені вогневі небезпеки. Досить небезпечна карта. Цей тиждень, походу, буде теж дуже негативним і складним. Легше назвати спокійні дні, ніж неспокійні. Спокійними можна назвати понеділок, це сьогоднішній день, коли я записую це відео, 4 число. Більш-менш спокійним можна назвати четвер, це 7 число, 7.03, четвер. Ну і плюс субота 50-50. Так, субота, 9 число. Але вівторок, 5 число, поганий день. Середа, 6 число, поганий день. 8 число, Міжнародний жіночий день, поганий, може бути дуже поганий. Ну і знову ж таки, неділя також з таким великим знаком мінус. Тобто я би звернув увагу саме на числа 5, 6, 8 і 10. 5, 6, 8, 10. На ці числа треба звернути особливу увагу. В будь-якому випадку я бажаю всім миру, благополуччя, спокою в серці, в душі. Нехай у вас все буде добре. Відчуваєте внутрішню небезпеку, то краще людні місця не відвідуйте. А я буду продовжувати працювати на благо країни та на благо кожного з нас. Бажаю всім гарного тижня. Побачимося ввечері у прогнозі по областях, 19 година, понеділок. А завтра гарячі точки, теж 19 година.